Доброго дня! Сьогодні розглянемо науковий набір детектива «Відбитки пальців», який відкриває перед дитиною дивовижний світ досліджень. В цій книжці інструкції ви зможете знайти ось такі картки, які можна вирізати. Так, поїхали далі, друзі. У нас тут є захисні окуляри, так ми бачимо. Що це в нас? Щось для відбитків, так? Подушечки для відбитків, так? Пальчиків, дивіться. Ось такі вони чорні йдуть. Так, це ось захисні окуляри. Ось такий вид вони мають. Угу, розтягуються, так, тягнуться. Далі. Так, це в нас збільшуване скло, мабуть, так? Так, да, дивіться, дивіться, ух ти. Прикольно. Вау. Пластик, так, пластикове. Далі, давайте відкриємо, що в нас тут. Так, це в нас пензлик, так, друзі? Так, це пензлик. Бейджик для детектива. І подушечка для відбитків. Ось для чого потрібен цей пензлик. Ось так беремо і наносимо. Поїхали далі. Так, що ж це таке, а? Зараз подивимося, друзі. Якась пляшечка тут є, так? Так, дивіться, це пляшечка. Угу. Так, все відкривається. Ух ти! Це в нас повітряна груша, така помпа, да? Можна туди набрати водички і в пляшечку прям. І робити відбитки. І клейка стрічка, да? Скотч. Якщо сподобалось, поставте лайк та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!